Всім привіт! Сьогодні у нас восьме червня. Показую свої помідори Пінк хіт, які сіялися двадцять шостого травня. Уже з понеділка треба буде їх пікірувати починати. Ці сіяли ми двадцять шостого травня. Перша, перший посів, другий посів був третього червня. Сіялося в два етапи. От цей буде садитися після огірка, а цей, ні, цей буде садитися після огірка, а цей буде в пустій теплиці. Ті їх швидше підготовиться, а цей із разницею в неділю сіялося, щоб чуть попозже, щоб успіти щось трошки з огірка зібрати. Схожість непогана. Зараз підемо в теплиці в огірки. Тут у нас огірочок в цій теплиці, що в одній, що в другій приболів переноспорозом трошки. Обробляли його різними препаратами у двох теплицях. В ідеалі було б квадрісом, але його немає. В цьому медним препаратом обробляли курзат на основі меді. Вилічився непогано. Ну, є очаги сильніші, але препарат подіяв. Ну все, ще синє п'ятно від медного препарата осталося на листках де-не-де. Огірочки є, цвітуть. Запустилося вже їх, правда, але так як помідори вже посходили, то йому цьому огірку осталося жити якихось дві-три неділі. Це дві неділі, максимум три, бо тоді треба бігом убирати і підготовлювати почву під помідор, під посадку. Зараз підемо в другу теплицю. Тут у цій теплиці теж переноспороз пішов, набагато сильніший. Тут обробляли ми мед, е, манкоцебним препаратом, більш дешевим, аналог Ридоміла Голда, просто Голд китайський. І, як говориться, різниця на лице. Набагато більше поразила болячка його, чим той, що обробилося мідним препаратом. Мідний препарат виявився набагато дієвішим, чим манкоцебний.
Ну так як огірочок ще є, ще щось буде, відбиває з пазух, так як його максимум три неділі, то вже воно нічого страшного немає. Теж запустилося, не вспівається. Кожен день виборка, через день, через два на базари їздиться, не вс- не встигається геть, щоб все обходити. Тут у нас помідори розові низькорослі Pink Bush. Вже почали їх підв'язувати, вже є невеличкі плоди. Висаджувалися вони у відкриту, без пленки і без агроволокна. Накривали, правда, бо була загроза заморозків. Ну, трошки є. Солодка кукурудза, рядочок посадили вегу для себе трошки. Тут ось посіяли пару десятків черіків високорослих. А то прошлогодня була падалиця, посходила в огірках високорослий помідор Пінк Хіт. І ми взяли розсаду і посадили його попробувати, чи буде із самозбора, так сказати, щось. Уже цвіте, треба підв'язувати. Забили арматуру, натягнеться шпалера, щоб підв'язувати його. І побачимо, який буде результат із самозбора сім'ян.